Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте березня, з вами знову Валерій Клочок. За три дні в Джидді має відбутися зустріч робочих груп України, США та Росії. Чи в форматі трьох, чи в форматі один на один по черзі, чи паралельно, поки що не зрозуміло, будуть обговорювати питання припинення ударів по інфраструктурі, цивільній, енергетичній, ну принаймні такі заяви є. Які перспективи загалом цих переговорів, як реагують у Сполучених Штатах Америки, в Україні на телефонні розмови Зеленського, Трампа, Трампа і Путіна, як сам Трамп оцінює ці переговори, я вам зараз готовий це розповісти, тому що вже є заяви і є певні обриси навіть мирної угоди. Поки що лише широкі мазки. Тому підписуйтеся на канал, коментуйте обов'язково, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Прошу проявляти активність, ви насправді дуже активні, але знову вбачаю, що комусь не подобаються наші відео, тому що YouTube не пропонує їх до показів. Відтак саме від ваших лайків і шерів залежить те, наскільки будуть ефективними вони на платформі YouTube. Ну а тепер, друзі, до суті. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після розмови вже із Володимиром Зеленським в інтерв'ю Breitbart News заявив, що розмови із Путіним, і з Зеленським були дуже хороші. Це дуже хороші дві розмови, наголосив Трамп. Ну, у нього загалом, як ви помітили, хороші розмови. В принципі, я, оцінюючи розмову Трампа з Путіним, можу відзначити, що він був засмучений, але він намагався не подавати вигляду. Розуміє, що з Путіним йому буде непросто, втім, головна його ціль уже розкрита ним персонально і його помічниками про те, що Сполучені Штати Америки зацікавлені в Росії дуже сильно для вирішення багатьох стратегічних питань на євразійському континенті і що стосується Китаю і Близького Сходу. Ну і сам Трамп уже сказав про це прямо. Він говорить, ми повинні мати справу з Росією, вони мають найбільший шматок землі, більший за Китай, у них одинадцять часових поясів, ви можете пролетіти через одинадцять часових поясів з одного боку в інший. У них дуже цінна земля. Ресурсно, звичайно, і також багато населення, там, каже, з ними треба працювати. І Трамп нагадав про те, що США укладають угоду з Україною щодо рідкоземельних матеріалів, але вона відтермінована. І за його словами, принаймні можемо сказати, що ми отримали наші гроші назад і можемо щось зробити. Для Трампа дуже важливо показати населенню Америки, своєму виборцю, що він дуже по-господарськи відноситься до коштів державного бюджету. Ну, в принципі, він може витрачати легко на свої перельоти, там десятки і сотні мільйонів доларів. Це його не турбує. Але він в такий спосіб демонструє, що він опікується саме Америкою. І дійсно, виключно американський інтерес сповідує Трамп, нічий інший. Ні український, ні європейський, ні російський, виключно свій. Тому, друзі, я вас просто закликаю не шукати в очах Трампа союзника.
Трамп це може бути нашим ситуативним партнером, якого ми повинні використовувати, так, використовувати, так як він нас, для досягнення своїх цілей. А саме, примусити Росію припинити війну. Це ми, власне, зараз і робимо, і я вважаю, що робимо дипломатично дуже грамотно, на відміну від скандалу, який був в овальному кабінеті буквально десь там два чи три тижні тому. Час летить дуже швидко. Після розмови з Трампом Володимир Зеленський якраз і підтвердив те, що дипломатично ми діємо зараз дуже грамотно. Він спілкувався з журналістами, перебуваючи з візитом у Фінляндії, і сказав про наступне. Він говорить, що повідомив Трампу, що поняття цивільна інфраструктура є всеосяжним. І Україна, за його словами, підготує список того, що може вважатися цивільною інфраструктурою. Це може бути залізниця, портова інфраструктура і інші об'єкти. Ну, звісно, хотілося, щоб зовсім не летіли їхні шахеди по території України, тому що минула ніч була жахлива для Кропивницького. Звісно, ми також завдали дуже ефективний удар у відповідь по аеродрому Енгельсу, бо росіяни то били по цивільній інфраструктурі, а ми по військовому об'єкту. От і різниця, яку ви добре знаєте. І також Зеленський сказав, що обговорювали відновлення Запорізької атомної електростанції. Учора прес-секретарка Білого дому розповіла, що у Сполучених Штатів Америки є інтерес до усієї енергетичної галузі в Україні. І вона говорила в тому числі про ядерні електростанції. А от Зеленський сказав, що повинна бути інфраструктура для ЗАЕС, водозабезпечення, технічний персонал, щоб за півтора-два роки, з половиною роки, станція приносила гроші, електрику для людей. І наголосив на тому, що мова йшла саме про Запорізьку атомну електростанцію, а не про всю енергосистему України. Ну, я думаю, так Зеленський заспокоїв багатьох власників електромереж в Україні і тих, хто генерує там теплову електроенергію, атомну, що, мовляв, не хвилюйтеся, американці не будуть заходити повністю в цю галузь, а мова йде лише про Запорізьку. І дійсно, якщо врахувати наше бажання перебрати контроль за Запорізькою атомною електростанцією від росіян, то росіяни можуть пояснити руському населенню, мовляв, дивіться, ми ж віддаємо ЗАЕС не Україні, а американцям. Ми ж дружимо з Трампом, ми з ним співпрацюємо, тому такий варіант я допускаю. І схоже на те, що в українській владі його розглядають паралельно із підписанням угоди про використання рідкоземельних мінералів. Я не виключаю також, що мова йде і про контроль за портами. Ну от не випадково з'явилася інформація буквально днями про те, що Росія вимагає, аби їй передали під контроль порт Одеса. Не випадково, я так думаю, ця інформація з'явилась, бо тепер американці скажуть: ні-ні, чекайте, це наш контроль, ми там будемо контролювати все це. Не змінюється форма власності, якщо вона приватна, то приватна по тих об'єктах, які є сьогодні. Американці порушити право приватної власності в Україні не зможуть. Що стосується державних компаній, як то «Енергоатом», вони можуть бути долучені до участі у приватизації цих об'єктів.
І однаково, друзі, будуть сплачувати податки в український бюджет. Сьогодні, як ви знаєте, дуже багато, я вам на цьому наголошую неодноразово, в Україні є і навіть на сьогоднішній день російських грошей, російських інвестицій, підставних компаній, які фактично є російськими і проросійськими. Вони сплачують бюджет в Україні, в Україну сплачують бюджет, ті вигляді податків, які зобов'язані сплачувати відповідно до чинного законодавства. Тому я вважаю, що краще нехай сплачують американські власники українських активів податки в бюджет, ніж росіяни, сплачуючи, ще й нас і вбивають. Тим паче Америка буде більш зацікавлена в тому, щоб це було також гарантією безпеки і України, бо вони будуть захищати в першу чергу тут і свій бізнес. Ну, зараз це питання, як ви бачите, дискусійне, і воно буде йти паралельно із угодою про корисні копалини. І також Зеленський говорить, що хоче долучити до перемовин зі Сполученими Штатами Америки технічних спеціалістів, які нададуть експертну оцінку щодо енергетичної безпеки України. Треба, щоб був виписаний технічний паспорт всіх цих дій. Тобто я вбачаю, що ну, реально зараз ведуться переговори про те, що американські інвестори будуть входити в енергетичний ринок України. І далі він сказав, що Україна може відповідати дзеркально щодо домовленостей про припинення вогню по енергетиці. Ну, минула ніч це продемонструвала. І такі ексцеси ми ще, друзі, будемо бачити навіть після того, як буде досягнуто якоїсь формальної угоди про припинення ударів по енергетичних об'єктах і по цивільній інфраструктурі. І також він сказав, що найболючішим питанням у переговорах, які вже, ну, за його коментарями, я так розумію, він взагалі не відкидає з росіянами, тобто вони будуть, та й загалом, друзі, нині виглядає ситуація так, що у нас навіть нині відбуваються переговори з росіянами, але за посередництва Сполучених Штатів Америки. Так от, що говорить Зеленський? Питання територій буде найскладнішим. Україна, говорить він, не визнає ніякі території російськими. Обмовлюсь відразу, що у Конгресі зареєстровано проект резолюції Конгресу Сполучених Штатів Америки авторства республіканців і демократів про неможливість визнання за Росією території України, які та віднесла до своєї Конституції. І далі він говорить, нині ми перебуваємо в найлегший момент дипломатичних зусиль з тих, які на нас чекають. Тобто подалі будуть дуже складні розмови і в українському суспільстві, і переговори щодо територій. Говорячи про повернення дітей, яких вивезли в Росію, Зеленський сказав, що будемо боротися за всіх дітей. Нам буде складно з сиротами, він говорить. І американці сьогодні спростували інформацію, мовляв, що у США знищили дані про депортованих українських дітей до Росії. Це неправда. Також він говорить про те, що реалістичним вважає можливість швидкого припинення вогню та також швидкого закінчення війни. Тобто він не відкидає цей сценарій, але за умови, якщо є політична воля, яка анонсована всьому світові. Водночас наголошує, що припинення вогню на роки – це замороження конфлікту і війна прийде знову. І також він знову повторив повідомлення про те, що Путін готує наступ на Харківщину та Запоріжжя.
Вважає, що Путін нині не хоче припиняти вогонь через декілька факторів. По-перше, Путін не знаходиться в слабкій ситуації на полі бою, так і є. Він не хоче припинення вогню, допоки українські військові контролюють частину Курської області. Щойно видання Reuters повідомило про те, що Це Ер У доповіло Трампу, що ніякого оточення немає. Чи буде якось це коментувати Трамп, поки що не готовий вам сказати. Також, за словами Зеленського, Путін накопичує війська, щоб вдарити по Україні і тиснути сильніше та дати собі кращі умови переговорів. Акцентую, друзі, вашу увагу. Зараз посилення бойових дій і обстрілів відбувається саме на тлі переговорів. І це буде тривати щонайменше до того моменту, поки формально буде досягнуто угоди про припинення обстрілів хоча б у повітрі. Але й надалі будуть ексцеси, я вам про це говорю практично в кожному відео. Зеленський наголошує на тому, що плани щодо наступальних операцій у Росії на Харківську та Запорізьку область, що я щойно сказав, не змінилися. На його думку, Україна просто відтермінувала їх на вісім місяців операцію в Курській області. Така позиція президента. Чи справді це так, будемо ще розбирати неодноразово. Але я залишаю це на віддання військових експертів і влади, щоб вони коментували, що власне в Курській області відбувалося, що вона нам принесла. Але те, що я бачу, що зараз Курська область не стане предметом обміну в переговорах, ну, в принципі, це зрозуміло всім уже, і навіть в офісі про це не говорять. І також, за словами Зеленського, Україна поки має напрацювати загальні бачення того, де розміщувати іноземний контингент, тому що низка країн, як тут Туреччина, Франція, також Британія, погодилися і Австралія на розміщення військового контингенту в Україні. За його словами, є країни, які готові давати контингент, є які готові дати контингент у разі повторної агресії, є ті, які готові розташувати контингент на кордоні, є ті, які готові розташувати в небезпечних місцях, у великих містах, є ті, які готові навіть і на морі. Тобто дуже різнопланова готовність, вона поки що жодною країною конкретно не озвучена. Але вчора повідомляли іноземні видання, що британські експедиційні війська готові до відправки в Україну. Ну, вони, в принципі, завжди в повній бойовій готовності. І на рахунок літака Еф шістнадцять також Зеленський вніс ясність, ніхто його не збивав у Сумській області, навпаки, ми отримали нову партію літаків еф шістнадцять, кількість він не розголошує. Тобто сама риторика Зеленського після розмови із Трампом доволі оптимістична і обнадійлива. Дипломатично це дуже грамотно, як на мене, тому що тепер пас зроблений Трампу, ми погоджуємося з усіма вашими запропонованими рішеннями щодо припинення війни, ми підтримуємо їх. Зеленський шість разів подякував Трампу під час розмови з ним, уже порахували і сказали, про це навіть сказали радники Трампа і члени його команди, це відзначають як дуже великий позитив. І тепер Трамп повинен тиснути на Путіна, аби ця війна припинялася. Очікуємо подальших кроків. Зараз там ніч у Сполучених Штатах Америки. Очікуємо, коли Трамп прокинеться і буде робити нові заяви.
Що ж коїться у Європі? Дійсно коїться. Сьогодні там відбувається саміт лідерів двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу. Зеленський доєднається онлайн, він буде перебувати зараз із візитом з Фінляндії, він відлітає до Нідерландів. На саміті сторони обговорюватимуть питання допомоги Україні, посилення оборонного виробництва Європейського Союзу та конкурентоспроможності. Це давня тема конкурентоспроможності, власне, на цьому принципі був заснований сам Європейський Союз. Зеленський сьогодні, як я сказав, у Норвегії, долучиться відеозв'язком і будуть там говорити про допомогу Україні. Поки що пакет додатковий на сорок мільярдів євро, який ініціює Кая Каллас, верховна представниця Є С, на жаль, не можуть ухвалити. Проти виступають Італія, Франція, Іспанія, Португалія. Це те, що відомо, друзі, з публічних розмов, із підтверджених джерел, а можливо і більше країн буде проти. Кая Каллас говорить, що ми в цьому році готові надати Україні додатково п'ять мільярдів євро. Німеччина говорить, що в цьому році передасть десять мільярдів євро. Ну так, понашкрібають бідні європейці, вибачайте за цей сарказм, для того, щоб допомогти країні, яка стримує російську агресію. Бо, наприклад, там же ж та сама Литва говорить про те, що ми очікуємо наступу від росіян до дві тисячі тридцятого року. Вони говорять це прямою мовою. Прямо говорять високопосадовці Литви. Тобто вони оцінюють загрозу, але не поспішають Україні допомагати. Не зможуть вони так швидко, навіть через політику Трампа, змінити свій підхід до безпеки. Втім, кроки, як на мене, більш рішучі, аніж могли б вони бути за часів Байдена. І одна ще одна заява прозвучала дуже-дуже, як на мене, показова і красномовна про те, що Європа за те, щоб в Україні тривала війна. Президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що тимчасове припинення війни, припинення вогню в Україні може дати російським військам час для перегрупування та підготовки нового удару, що стало б стратегічною помилкою, каже Кошта. Ні, цього не можна робити. Ну окей, ми не проти там вибивати росіян із території України, долучайтеся, допомагайте своїми військами, але ви навіть не можете розібратися, хто із вас куди приїде після припинення вогню в Україні, тому що Італія не хоче відправляти війська, гроші давати не хоче. Пані Мелоні говорить про поширення на Україну п'ятої статті НАТО, це повна маячня. Я далекий від думки навіть про те, що буде консенсус у НАТО щодо ухвалення такого рішення, бо це має бути консенсусне рішення. Тобто Європа поки що, скажімо так, не є дуже монолітною. Але Трамп потрішку їх підштовхує до цього. Виклики у Європи дуже-дуже серйозні. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Пишіть коментарі, не забудьте підписатися на Телеграм. Там все набагато швидше і оперативніше. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!